Привіт, я Настя, ти на каналі Брігморська відьма, і я продовжую серію відео про те, як я пройшла героїчний режим за 3 дні. З п'ятої спроби, але за 3 дні. І сьогодні ми будемо говорити про перший акт, який займає в мене найбільше часу, бо в ньому чимало файного луту, ну і я люблю прийти до Кетеріка вже на максимально високому рівні. Але спочатку нагадую вам підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар. Не знаєте, що писати? Напишіть, кого ви вважаєте найсерйознішим босом першого акту. І нагадую, що це друга частина, тож якщо ви пропустили загальні правила та опис моєї паті, то посилання на перше відео зараз з'явиться на екрані, чи шукайте в описі під відео. Тепер до гри. Після того, як перший раз мене вбили бандити біля розвалин, я вже ретельно підбирала, хто буде з ким говорити. До прикладу, щоб нас пустив розвалений мужчина, який стоїть на сторожі, його можна обманути, що ми його друзі. Для цього я завжди беру Астаріона з його найвищою артистичністю. Чудово працює щоразу. Плюс, коли ми зайдемо всередину, то заскочимо його зненацька і винесемо ще до його ходу. Також моїм незамінним компаньйоном є Тіна, у якої завжди заготовлене покращення здібностей. Це топова штука в діалогах, яка не забирає слот поза боєм, і у вас буде постійна перевага. А також біля сховка з павучим яйцем обов'язково візьміть амулет направлення, бо Тіна вам і направлення, і покращення не дасть, а от тінове покращення і направлення від амулету дуже спрощує розмови. Після знайомства з чахликом я завжди прямую в гай допомагати Вілу та тіфлінгам. І тут бажано самостійно вбити якомога більше гоблінів, щоб отримати за це бали. Дивіться, в кого найменше ХП, і бийте всією ватагою його, інакше NPC радо їх добиватимуть і дзузки вам, а не гарні поінти. Тут же обов'язково рятую малого від сирен, бо вони цікаві суперниці і за них файна експа, і допомагає Алфірі з написанням пісні. З нею треба саме зіграти на інструменті, щоб отримати спеціалізацію в грі. Покращення здібностей від Тіни – це те, що треба тут для артистичності. Гарно грати допомагає не тільки відволікати ворогів, поки пройдисвіт щось краде, а й може слугувати приманкою. Я так колись поставила Тав заграти мелодію біля печери, де завалило Ніра. Біля мене зібрались всі NPC, я розставила бочки і підірвала їх одним алхімічним вогнем. Так, Тав теж вмерла, <laughs> але й NPC подохли. Враховуючи, що я в цій локації раз ледве від них відбилася, то це топова опція. Але ми ще не дійшли до підмороку, я знову біжу поперед батька в пекло. У Рафіка в гостях я завжди нагрібаю собі попоїсти, бо це easy провіант. Ну і з першої зустрічі з фанатиками Абсолют відразу вживлюю собі пуголовка. Я не те, щоб дуже часто користувалася ілітидськими силами, але сприятливий початок та удача далеких світів – це те, що я вкачую всім в паті. Ніколи не знаєш, коли критичний удар чи перевага на початку тебе врятує. До табору гоблінів я люблю піти на гієн та врятувати Флорік і взяти у неї лук з зарядами блискавки, бо в першому акті є набір броні під цю зброю. Також, якщо заскочити до Воса, то це плюс 300 чи 400 досвіду просто за розмову.
Якщо ви боїтеся провалити обман і не пережити бій з ним, то раджу розгрупувати паті і лишити когось стояти біля порталу. Навіть якщо вас переб'ють гітянки, то один компаньйон поверне вас до життя у чахлика. Ось чому так важливо першим іти до чахлика, бо я за одного проходження, поки записувала вам відео з ведмесачами, то вбила три моїх компаньйони, поки Тіна чилила біля вівтаря Селуне. Потім до мене дійшло, що я якби не завербувала чахлика, і нема кому воскрешати моїх супутників. В намаганні одною Тіною добити всіх скелетів мене убило, <laughs> але це було весело. Гієни до гоблінів можуть бути трохи складними, але якщо ви правильно підготуєтесь і будете заходити зі скрадання, то справитесь із ними. Нагадування з попереднього відео. Скрадання – це ваш найкращий друг, ваш дружба на весіллі, любов матері, прости господи. Це найголовніша механіка, якою ви маєте користуватися на героїчному. Бо скрадання дає перевагу в ініціативі, і вона вам дуже потрібна. Якщо комусь одному треба почати діалог, як в прикладі з гієнами та їх ватажком Фліною, то Тав або інший мілішник може це зробити, щоб переманити її на свій бік, а всі інші справа можуть зі скрадання вступити в бій. Головне, що мені треба в цій локації, це забрати скриню з ентерійців та вбити їх. Бо після Флорік я відразу біжу до сховка бандитів, щоб обміняти скриню на товари їх продавця. А в нього мені треба рукавиці злодійства і титановий лук для Астаріона, або на початку для мілішника. Потім, звісно, я з ентерійців підриваю і лутаю продавця все інше. Але спочатку мені треба саме відкрити його секретну секцію. А з живим караваном чи зламаною скринею цього не зробити, тому караван треба вбити і скриню принести невідкритою. <laughs> Але нічого, скриню я полутаю з їх боса після бою. Я завжди починаю бій, скидаючи її униз, а потім підриваю бочки з нею поруч. Від зентерійців є спуск у підморок, і я ним радо користуюсь, бо це гарний досвід. Там чимало луту, але також є два сильних мінотаври, для бою з якими треба буде майстерність і гарна підготовка. Тут еліксири сили велета та зілля швидкості будуть вам у нагоді. Постарайтеся Астаріоном заскочити їх зненацька. В разі невдачі майте наготові зілля невидимості, щоб втекти. До речі, у підмороку вежі чарівника є палиця небесного велета, яка дає 19 сили. Теж може добре спрацювати для Астаріона і його далекобійних атак титановим луком з ентерійців. Так, таким чином він втратить підступний удар в ближньому бою. Але якщо він в мене спеціалізується виключно на ударах з луку, то чому б ні? Ще по периметру в підмороку носиться бурля, і якщо ви заслабкі її бити, то можу порадити користуватись скраданням і відходити від місця, де вона буде випригувати. Якщо вже одного персонажа вона затягне в бій, то його можна достроково завершити, випивши зілля невидимості і відійшовши подалі. Тут головне – це відкрити аванпост селунітів, щоб у вас уже була доступна ця локація. На глипача я йду під кінець першого акту, нікуди вежа чарівника не дінеться. Та добігти до мікодонів, бо там файні продавці, плюс не так далеко бігти до них від порталу, як в Смарагдовому гаю.
В травниці взагалі регулярно можна купувати зілля сили та іншу алхімію, тому я завжди бартером віддаю їй весь назбираний хлам, щоб у мене була 100% знижка. Та й в третьому акті її магазин дуже зручно розташований біля порталу, тому вона мій топовий продавець на перший та третій акти. Щоб покращити з нею стосунки і менше віддавати речей безкоштовно, можете спочатку їй принести шляхтоніжку, а вже тоді добивати 100% хороше ставлення до вас бартером. Далі вже йдіть на власний розсуд. Можете сходити врятувати чоловіка травниці та перебити гакожахів і поїхавшого дроу. Але якщо переоціните свої сили, і там ще й бурля вилізе, то можете дуже неприємно померти. Якщо таки надумаєтесь до них іти, то тільки через скрадання і старайтеся вбивати їх по одному, щоб не тригернути дроу і щоб інші гакожаки не позвали підмогу. Бачите, що земля трясеться, відразу скрадайтеся і відходьте від бурлі подалі. На героїчному вона має легендарну дію, яка підвищує тимчасові очки здоров'я на 100, і будь-яка шкода менше за 15 не вплине на неї. Тому вам треба бути максимально сильними, щоб не програти бій. Також я обов'язково йду на берег і розмовляю з двергарами для досвіду. Якщо ви в колонії вже поговорили з сувереном і маєте чоботи, то в них до вас претензій зовсім не буде. Після мого фіаско, коли я за слабкою почала бій і загинула, я вже навчена, що треба бути обережнішою з їх ватажком, що вміє піднімати мертвих. Я або йому в труси підкладаю квітку шептодрева, щоб він не міг чаклувати, або Карлак чи Лейзель бігають по першому рівню, підбирають всіх полеглих воїнів та транспортують їх до аванпосту, або можете скидати їх до скрині. Так ватажку не буде кого піднімати. Але бій з ним я починаю вже перед тим, як плисти вглиб, проводячи з собою глита, що їх відразу тригерить. Повернемось на поверхню. Обов'язково вербую дрябка в табір, бо він супердопоміжний в бою своїм вмінням піднімати інших персонажів. Ведмесичів, як я вже казала в першому відео, я оминаю. Билась з ними один раз, вже коли виходила з першого акту, і це не було прям складно. А за нових проходжень я дозволяла гоблінам робити за мене брудну роботу. І про гоблінів. Я якось захотіла забрати перстень з ноги гобліна, але не змогла діалогом дійти до опції фут-фетишиста, де він каже цілувати йому ніжку. Почалась бійка, вбити я його не вбила, тому вже за нової спроби на мене загрився весь табір. І тут я мало не померла, але відкрила для себе топову функцію втекти з бою. Втекти з бою. Тікаєш позорно, вертаєшся як король з персонажами з повним ХП. І може ще своєю агресією ви тригернете тимчасову ворожість, і при поверненню на вас не нападуть. У мене саме так сталося з гоблінами, що після повернення вони були на мене злі, але не нападали. Мені опція тікати з бою не раз рятувала дупу, але, як я вже розповідала в одному з попередніх відео, я так застрягла біля Ніра, бо NPC моїх персонажів не добивали, і я не могла їх воскресити в таборі у Чахлика.
Тому мені довелося провести цілу спецоперацію, щоб по одному витягти їх всіх з оточення. І там мені допоміг Глипач, який перебив половину двергарів. Але знову я біжу поперед батька в пекло. І ще одне, якщо ви граєте за паладина, то втеча з бою – це порушення обіту. Тому, може, виходьте з бою кимось типу Тіни, а та найгероїчно загине від ворогів. Взагалі це популярний мем, що будь-який чих в брамі Балдура – це порушення обіту. І спочатку це не видається великою проблемою, бо всього лише треба заплатити 1000 золотих, але потім, коли сума відновлення обіту доходить до 10к, я зазвичай зупиняюсь, щоб відновити його лише в крайньому випадку. Я втрачала обіт через втечу з бою, через те, що починала бій з нейтральними персонажами, але найсмішніше це те, що я втратила обіт за око Яги. Я не знала, що піддаюсь якимось темним чарам, що мене за це треба карати. Та повернемось до проходження. Гоблінам я влаштовую геноцид, бо вони слабкі противники, але досвід це гарно прокачує. Також я обов'язково вербую огрів і, викликавши їх битися з гоблінами, я на них нападаю, щоб у тупня просвітленого забрати діадему. Щоразу мені жаль зраджувати цих милих канібалів, але там інтелект піднімається до 17 і я не можу це пропустити. Звісно, можна переконатися, що гобліни самі його доб'ють, але статистично в мене вони помирають саме від моєї руки. З гаю я виводила Сазу, бо знову таки досвід, легше потрапити в табір гоблінів. При нападі на Мінтару я Сазу теж не вбивала, і я підозрюю, що це головна причина, чому в мене багувала Мінтара. В другому акті на суді має бути Мінтара і Саза, якщо з ними напасти на гай. Але якщо їх вирубити до непритомності, то перед Кетеріком з'являється тільки Мінтара. І коли я її звільнила від наглядачок, то не могла з нею поговорити. <laughs> Вона в мене стояла як істукан в тюрмі і не рухалась. Я по-всякому пробувала її оживити, але це таки баг, і ларіани над ним працюють зараз. Тому якщо хочете на героїчному ходити з Мінтарою, раджу або вбити Сазу, або взагалі її не рятувати. Я перевіряла на останньому проходженні, і коли я не чіпала Сазу і залишила її в гаю, то на ізі завербувала Мінтару. З приводу інших босів. Катюгу я завжди дозволяю вбити Коріллі, бо це прикольна кат-сцена і відразу дорога до місячних веж. Тільки думайте, хто почне з нею діалог, бо ельфи від її снодійного не вирубаються і буде бійка. Якщо ви не знаєте, про що я, то значить ви не дивились моє відео з секретами першого акту, тому швиденько розповім. Жриця Кацюга – це одна із опцій позбутися паразита. Вона запропонує одному персонажу відійти в більш інтимне місце і дасть випити зілля. Навіть якщо ви відчуваєте, що це снодійне, все одно пийте. Ви прокинетесь у в'язниці Катюги, і тут головне не пручатися і не пробувати вибратися з кайданів, бо тоді вам на допомогу прийде помічниця Рафіка Коріла.
І тепер до фінального боса гоблінів. Його я завжди виношу бочками з порохом, бо, по-перше, це весело, а по-друге, що вам ще треба після першого?
Why the need for so much gruesome, graphic violence? Why not let us imagine a little of it?
Because it's so much fun, Jan. Get it?
Гобліни слабкі, але беруть чисельністю, тому завжди думайте, як найкраще їх позбутися. Плюс збирайте натхнення, це допомагає вирулити найскладніші діалоги. До прикладу, якщо отруїти казанок з випивкою гоблінів, то це дає натхнення Астаріону, ну і мінус 10 гоблінів в бійці. До порятунку Галсіна важливо збігати на болото і викрити когу, інакше ритуал зупинить уже Галсін, а це вам менше досвіду. Потім я щось вирішила зарано піти до крешу, і в мене не було пацюги з тіфлінгами в останнє проходження, бо вони пішли без мене. І якщо ви плануєте роман з Астаріоном, то бажано відпочити біля гаю, бо якщо швидко потрапити в підморок, то він вам сам скаже, що вампір, і не буде суперсхвалення за дозвіл вас вкусити, бо ця катсцена є тільки на поверхні. Тому не спішіть. Тепер до справді серйозних супротивників. Якщо після геноциду гоблінів прийти до матріарха, то впоратись з павуками буде легше, адже у вас буде нормальний рівень. В мене завжди Астаріон займається розвідкою, я йому обов'язково надягаю чоботи, що протидіють павутині, щоб він безшумно постріляв яйця павуків та в бою не дав їм вилупитися. Особливістю матріарха є те, що один раз за хід, якщо її нащадки зазнають нападу, матріарх фазового павука може витратити легендарну дію, щоб використати павутинну гробницю. Жертва буде похована в зараженій павутині і не зможе рухатися чи діяти. Якщо павутину не буде знято за допомогою кислоти чи вогню, то вона вибухне, завдаючи 8к10 отрути похованій істоті. Тому знищити павучі яйця до початку бою надважливо. В принципі, Астаріон з гарно вкачаною спритністю може винести павуків так тихенько, що бій буде один на один з матріархом. Найлегше її перемогти, якщо регулярно палити її павутину, щоб вона ловила дамаг від падіння. Або взагалі можете скинути її в прірву підмороку, а там оживити її глитом і таскати за собою. Тут же в печері ми знаходимо камінь, який відкриває книгу некромантії, і sorry, Астаріон, але ти з нею безтолковий. По тій простій причині, що ці кляті посіпаки, яких ми можемо прикликати, не розуміють такого концепту, як скрадатися. І якщо їх залишити дуже сильно позаду, то ці чорти не вступають в бій. Тому найкраще, щоб мілішник, в моєму випадку Тав, могла таскати їх за собою, бо в неї так непомітність не дуже. І ще одне про цих посіпак. В сховку з ентерійців в скрині є рукавиці, які, якщо власник когось прикликає, захищатимуть їх від будь-якого дамагу, окрім як психічного. Щоходу прикликана істота має кидати кидок протидії, інакше збожеволіє. Так от, саме прикликані гули чомусь мають імунітет до цього ефекту рукавиць. Це вам на замітку для третього акту. Після матріарха я вже на easy йду до яги. І якщо в моєї Тав є спеціалізація на залякування, то отримую їй око або відправляю Лезель.
Ви не можете мати два хворих ока в грі, але ви можете різних персонажів відправити за ними. До прикладу, є сенс отримати це око Лейзель на випадок, якщо вона тригерне якийсь діалог, а в неї єдина спеціалізація – це залякування. Так само є сенс віддати око Воло Тавчі Астаріону. І останньому навіть логічніше, бо саме ним я роблю розвідку. Перед тим, як домовлятися з Етель про око, купіть в неї зілля сили гірського велета. Бо як тільки ви почнете діалог про лікування та око, вона перетвориться на ягу і ви вже не поторгуєте. Зілля сили гірського велета топове для мілішників, та й Астаріону з титановим луком пригодиться. Можете взяти до Етель когось, хто весь час чилив у таборі, і прокачувати йому чи їй рівні поруч з нею, бо в продавців з кожним новим рівнем оновлюються товари та гроші. І таким нехитрим прийомом можна накупити в Етель зілля як в Смарагдовому гаї, так і в хатинці на болоті. Я завжди беру в Етель око, бо за невдалу спробу допомогти вона, так би мовити, дає комплімент від закладу. А саме паличку, яку якщо розбити, то отримаєте до довгого відпочинку спеціалізацію в усіх скилах. Сила бика, мудрість сови, котяча грація і так далі. Чудова штука, коли треба буде домовлятися з кимось по типу Юргіра та його тваринки. До Етель я прийшла перекачана після моїх пригод в підмороку та гоблінів. В її печері маски бажано вбити до бою, інакше вона їх прикличе і навіть смерть тітоньки їх не вспокоїть. Хіба я можу вирубити непритомною одну маску, яка її не носить постійно і здатна опиратися? І тоді в бою з Ягою я її ігнорую, концентруючись на Етель. Вже в печері з Мейріною я крадуся справа до кімнати з паличкою, ховаю всіх там і виходжу персонажем з найкращою ініціативою нападати. Знаючи, де стоїть Етель, я не даю їй почати діалог, а відразу швиряюсь по ній чимось вибуховим. В ідеалі заскочити її або почати хід першим, щоб тоді підтягнути всіх інших. На героїчному Етель може викликати додаткові копії себе після проказування чарунку. Чим вищий рівень, тим більше копій викликається. Ще вона може перетворюватись на Мейріну, тому подивіться на черговість ініціативи зверху і запам'ятайте, яким номером іде Етель. Зазвичай вона перша чи друга. Коли вона перетвориться на Мейріну, то просто бийте по Мейріні, яка йде першою в списку. Етель першою дією розмножиться і підпалить клітку Мейріни. Якщо не хочете її смерті, то доведеться витратити дію, щоб кинути воду в клітку. Плюс можете нажати на механізм, щоб спустити клітку вниз. Наскільки я пам'ятаю, це не забирає дію. Магічний залп – це чудова опція, як позбутися копії Етель, бо достатньо найменшого дамагу, щоб знищити їх. Стишення від тіни чудово може спаскудити Язі бій, і вона змушена буде постійно шукати можливості вийти з кулі тиші, щоб кастанути закляття. У мене ні разу за героїчного не вийшло взяти її волосячко, бо я опускаю її здоров'я супернизько, а вона не починає торгуватися.
Може, тому що я брала її око, не знаю. Тому я просто її вбивала всі рази. Конора я лишаю Миріні і вже тепер йду бити двергарів в підмороку. Якщо я вже всі тіла з берегу перенесла кудись, щоб ватажок не міг їх воскресити, то я відразу хапаю глита і приходжу до них. Але тільки Тав приходить з глитом. Всі інші ховаються біля покинутого селища, щоб напасти, коли двергари найменше чекатимуть. Один персонаж – це ваша приманка, той, хто має хорошу ініціативу і на easy може почати бій, щоб потім підтягнути всіх інших. Інколи є сенс це робити Астаріоном, якщо довкола самі вороги, але якщо персонажі нейтральні, то щоб не втратити обід, я придумувала, як їх розізлити. В випадку з двергарами в селищі треба просто телепортуватися туди з глитом. Також бажано, щоб у вашого розвідника вже було око воло або еліксир, щоб до того, як ви почнете конфлікт, він пройшовся по всій території і повідкривав всіх невидимих двергарів. Після вичищення гнилі я завжди вбиваю глита. І якщо він взяв з собою бурлю, бажано добити її до того, як ви почнете з ним діалог, і він запропонує зрадити суверена, який його прихистив. Мені в коментарях писали колись, що можна зробити бурлю постійною гостею вашого табору. Якщо поки ви ходите разом з глитом, ви підете в табір в підмороку і телепортуєтесь на поверхню. Таким чином глит залишиться в підморку, а от бурля піде з вами. Тільки от нещодавно в мене стався прикол. Після декількох довгих відпочинків бурля в таборі стала ворожою і напала. Я прям дуже не очікувала такий розвиток подій. Майте на увазі, якщо ви чули про таку фішку і думали повторити, може, не варто на героїчному це пробувати. Тут можу порадити зробити відпочинок до отримання винагороди від суверена, бо він вас посипе спорами, що даватимуть переваги, і це саме те, що треба перед тим, як плисти до поселення двергарів. Я вже трохи розповідала, як мене ледве не прикінчили за одного героїчного режиму, коли я почала бійку з двергарами Ніра. Тому останнього разу я винесла їх хитрістю з грою на музичному інструменті. Для цього мені й треба була спеціалізація у мілішника, щоб або відволікати увагу, коли пройдисвіт щось краде, або щоб бути приманкою на випадок великого скупчення ворогів. На Ніра я нападаю до того, як почнеться кат-сцена, і він встигне вбити когось з друзів Баркуса. І коли всіх інших посіпак нема, то 4 на 1 бити Ніра суперлегко, якщо ви правильно підготуєтесь. Нір захищає себе від фізичної шкоди за допомогою сфери, яка завдає шкоди, коли по ньому вдарять. Тут можу порадити, щоб коли він закривається в цю сферу, користуватися різними союзними NPC і прикликаними істотами для поглинання шкоди. Дрябко, лопата, оживлення мертвих трупів, полум'яна сфера тощо. Всі вони поглинають дамаг, що потім дозволяє завдати шкоди Ніру без віддачі.
Знову ж таки, перед тим як йти до суверена з головою Ніра, раджу довго відпочити, щоб його спори на вас діяли якомога довше. Але перед боєм з Ніром я, звісно, повністю облажу поселення, знаходячи плити на броню. А саме її я виготовляю в кузні, тяжку для себе і середню для Карлак. І так, я обов'язково відправляю когось одного відкрити портал в кузні, щоб потім не бігати по поверхням всією паті. Останній бос першого акту для мене – це Адамантовий сторож, і там же я серйозно продумаю, хто де буде стояти і як привертатиме його увагу. Бо хоча в мене є ачівка за знищення його без наковальні, але на героїчному я не ризикую. Тут Лайзель або Карлак мають собою приманювати його до наковальні, або рухати його по периметру, щоб він ставав під нею. Вам гарно допоможуть стріли з вибухівкою та удари молотами. Якраз до такого дамагу сторож найбільше вразливий. Якщо раптом він перестає отримувати шкоду від ваших ударів, значить він давно не стояв у лаві, йому треба розплавитися, щоб зазнати шкоди. Адамантове відлуння – це легендарна дія, доступна Гріму в героїчному режимі. Один раз на хід, уражений атакою, сторож відбивається, надаючи собі 10 тимчасових ХП та подвоєну швидкість руху, доки тимчасові очки не вичерпаються. Якщо ви боїтесь померти, вам ніхто не заважає відправити тільки трьох своїх персонажів на бій і в разі смерті відновити всіх у чахлика. Гітянки – це щось між першим та другим актом, тому швиденько щодо них. Якщо віддати яйце гітянки продавчині, то цей гіт всіх переб'є в третьому акті. Він має топовий амулет, але зняти його можна тільки з його тіла. Тут самі вирішуйте, чи хочете ви цей амулет, чи віддаватимете продавчині яйце ведмесача. У неї ж можна свиснути чи купити обладунки котячої грації для Астаріона. А у продавчині гітянки в креші обов'язково візьміть для Астіті рукавиці спритності та ніж. В креші я всюди пускаю говорити Лейзель, щоб простіше було з діалогами, їй допомагає Тіна. Єдине, куди я лізу сама, це машина очищення, щоб отримати плюшки замість Лейзель. Герб, щоб дістати кров Латандера, я краду, не заморочуючись зі збором церемоніальної зброї. За наказом Влакіт заходжу в призму, не вбиваю хранителя і потім відбиваюсь від дії генералів. Вам все одно доведеться зайти в призму, інакше Влакіт закінчить гру за вас. То нащо мучитися і переконувати Лайзель не переходити на бік гітянки, якщо можна добровільно віддати призму і битися з воїнами королеви вже на виході. Тут прихисток Тіни дуже стає в нагоді, щоб піднімати поранених, не зазнаючи шкоди. В принципі, ви всім в паті можете поставити один рівень клірика і включити прихисток. Мені про цю фішку розповів Грейлом. Можна всім ставити прихисток і бити місячним світлом. Місячне світло не порушує прихисток і від нього є дамаг. Тож ви можете бити ворогів, а вони вам нічого зробити не можуть. Я пробувала, працює чудово, тільки ну дуже вже нудно і довго так проходити.
На героїчному генерал Блакіт фармить мечі кожного разу, коли ви по ньому б'єте. Тож майте це на увазі, коли будете готуватися до бою, і заготуйте правильні закляття та еліксири. Моя порада – це уникати те, що він нафармить, і прямо бити по босу, бо з його смертю зникнуть і ці об'єкти. Тому зілля швидкості та еліксир жаги крові вам в поміч. Тут опції втекти з бою не буде, тому переконайтесь, що у вашого клірика заготовлений прихисток. Отож, після першого акту найголовніший лут для мене це. На кораблі я завжди забираю меч Камбіона, а потім меч паладина, що полює на карлак. Амулет направлення біля павуків в гаю. Якщо зможете вибити у воса його меч, а це можливо, якщо тваринкою слідопита підкрадетесь, щоб нанести удар роззброєння. Плюс перед цим вас підкачає бард своїми спелами, то це, звісно, ідеальна штука для мілішника. Перстень контрабандиста біля гієн для Асті чи вашого пройдисвіта. Лук з блискавичними зарядами у Флорік для Тіни. Рукавиці злодійства у зентерійців для Асті. У них же титановий лук для Асті. У Ліги від Месача є підвіска місячної роси. В сховку зі скарбами ватажка гоблінів є рукавиці гарчання відчайдуха, які дають перевагу на атаки мілішників, якщо його оточують більше двох противників. Я завжди забираю тупеня просвітленого його діадему інтелекту. У підмороку морозний посох для Тіни, там же у глипача файний амулет, і в Омелома я завжди п'ю зілля, щоб прокачати мого пуголовка. Там же у Мінотавра є чудовий амулет негідних, з його опором до рубальної шкоди буде корисним в бою з кетериком. Плюс палиця сили велета в вежі чарівниці буде чудовим доповненням для Асті, відразу дасть йому 19 сили для сильних атак луком. Для тав я часто у Омелома беру чоботи гучного ремства. Адамантові лускатний та пластинчастий обладунки для мене і карлак. Якщо ходите без карлак, то можна щит для Тіни або середні обладунки віддати Асті чи тій же Тіні. Шолом адамантового стража для мілішника. У продавчині, яка хоче яйце гіт'янки, обладунки спритності з котячою грацією. В неї ж топовий амулет, що оберігає від смерті. У продавчині гіт'янки ніж підгорського короля та рукавиці спритності. Ну і на фінал кров Латандера комусь типу Тіни. Перший акт найбагатший на хороший лут, який мені пригодиться пізніше, тому я найбільше його обходжу. На це мені зазвичай треба цілий день. Другий і третій акт займають мене від сили день-півтора, тому в наступному відео я швиденько пройдуся по проклятим землям та містом Балдурана, а на сьогодні все. Пишіть, про які речі я забула сказати, і що ви обов'язково врахували, йдучи на певних босів. І не забудьте кинути грошей на ЗСУ. Побачимось якось завтра!